Game Dimension, твій новий двіж, український геймінг, ось наш рубіж, гарячі новини, релізи щодня, тут правда про ігри без фальші лайна. Ком'юніті справжнє, без бота й диму, ми піднімаєм геймінг на українську хвилю. Підписуйся зараз, не втрать момент, твій портал у світ ігор.
Game Dimension.
Передісторія. На днях я грав у мобільну Warzone. Це та гра, яку захейтили ще до офіційного релізу, вона сама. Щоправда, у серпні цього року вона знову стала популярною через те, що вийшов апдейт з п'ятим сезоном, де додали багато чого нового, але за кілька днів знову померла. І виною тому читери та донат. Щоб ви розуміли, наскільки тут читери нахабні, вони публікують відоси на ютубі вже одразу після релізу і змагаються, хто аїмить із них краще і хто більше зливає цих самих читів. Поки звичайні гравці на кшталт мене тихенько бомблять та плачуть в подушку через те, що не можуть нормально грати. А чому ти не надішлеш на них скаргу, хтось мене запитає? Та тому, що такої функції тут просто немає. Да. Я хочу, щоб вони страждали за кожну зіпсовану катку і за зіпсований настрій. Ей, ей, це ж просто мобільна гра. Chill out, chill out, man. Окей, да. Це лише гра, яка мене, блін, дратує. Благо є розробники, які тролять читерів не гірше за будь-який бан. З тебе лайк, підписка, поїхали. Окей, да. Почнемо з призвідника цієї добірки і цього ролику взагалі. Автори мультиплеєрної Call of Duty Warzone оголосили, що все-таки почнуть боротися з читерами нетривіальним способом. Геймерів, що провинилися, вони збираються не банити, а відправлятимуть на спеціальний сервер, де будуть такі ж порушники. Мовляв, якщо хочеш чесно грати, роби це з братами по розуму. Справедливо. Щоправда, у цьому сенсі розробники Warzone не є оригінальними, їх випередили автори Max Payne три, але про неї більш детальніше розповім далі, тому не перемотуй. Потім щось подібне втілили в Titanfall та Apex Legends, але це вже зовсім інша історія, і заглиблюватися в неї ми не будемо. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy тебе здивує, адже ця гра буквально побудована на тролінгу. Карають за махінації і в однокористувальних хітах, ага, так що не думай, що в однокористувальних хітах ти зможеш там якось почитерити. Щоправда, у випадку з Бандикутом розплата настає не за прямий злам гри, а за використання незадокументованої особливості. В оригінальній Crash Bandicoot є місія, де треба вистояти проти гігантського пса, борючись на гладіаторській арені. Періодично через арену пробігають леви, забираючи у героя чимало здоров'я. Якщо ж втиснутись в самий кут карти, хижаки вас не зачеплять. Це незапланована нагода, яку дизайнери рівнів залишили випадково. У ремайстрі рятівний кут також є, до речі, але варто Крешу забігти туди, як глядачі почнуть закидати його сиром. Якщо простояти довше кількох хвилин, то один з левів, що вибігають, обов'язково розвернеться і слопає хитруна. Тому виграти тут не вийде. Те, що я вам зараз покажу, це, мабуть, найнахабніший читер, якого ви бачили в житті, тому що я, коли дізнався про цю новину, просто офігівав конкретно. У дві тисячі вісімнадцятому році в Індії відбувся турнір із C S G O Extreme Land Asian Finals із призовим фондом сто тисяч доларів. Гравець під ніком Forsaken, який грав краще, ніж Simple, грав, правда, з аймлоком, але найбожевільніше те, що йому вистачило нахабства увімкнути його прямо на турнірі, замаскувавши під файл Word. Проте один з адмінів лани зауважив підозрілу активність на комп'ютері і вирішив перевірити його П К.
Він зрозумів, що щось тут не так, да? І той почав тримати адміна за руку, щоб той не перевірив його П К. Через це його тіму дискваліфікували з турніру. Блін, індуси, звісно, все зробили правильно, але найбільше мені шкода його тіму, адже ті чели ні в чому не винні, і вони вряд чи знали про те, що їхній тімейт буде читерити прямо на лан турнірі. Стоп, що це у нас таке? Ти ж мрієш навчитися створювати свої ігри і самому карати читерів у власних проектах, правда? Тоді тобі варто познайомитися з каналом Aizen. Він знає все про Unity і може показати тобі такі речі, про які ти навіть не здогадувався. Підписуйся на його канал, і я обіцяю, що ти не пошкодуєш. Кожне відео — це маленьке задоволення, яке змусить тебе повертатися знову і знову. Ну то що, готовий до пригод з Айзеном? Думаю, так. Тому підписуйся, і він навчить тебе творити. Посилання на Айзена в описі. Max Payne три. Як на мене, одна із найнедооцінюючих ігор Rockstar, але, як і завжди, рокзірки підійшли до дивних моментів з креативністю, а до читерів тим більше. Якщо в онлайні Max Payne три хтось юзав хоча б якісь чити, будь то на AIM або wallhack, то спочатку відправляли всіх нечесних гравців на окремий сервер, де ті мірялися довжиною коду програми один на один, можна так сказати. Банити читерів автори не збиралися, вони вирішили піти ще далі. Як потім з'ясувалося, це лише півбіди всього. Гра не давала вам вийти на робочий стіл, і єдиний спосіб з неї вийти — це лише перезавантажити комп'ютер за допомогою кнопки. Блін, це геніально, я додав би таке в C S G O. Fortnite. Я, звичайно, тішуся, коли читери отримують по заслугам, але іноді розробники дуже радикальні. Epic Games вирішили піти своїм шляхом битви з читерами і в дві тисячі вісімнадцятому році вирішили подати в суд штраф у розмірі чотирьох мільйонів доларів на батьків тринадцятирічного пацана з Канади та на ютубера Golden Mods за те, що він продавав чити на AIM у себе на сайті. Але незабаром преса і гравці вирішили вжити заходів проти Epic Games, тому що, звичайно, читери люди недалекі, але змушувати батьків платити чотири лями за те, що їхній хлопець просто грав з читами, це вже занадто і це якийсь бред. Тому, як наслідок, Epic Games відкликали свій позов, але що не скажеш про pubg. У дві тисячі двадцятому році pubg відправила у в'язницю на п'ять років і змусила виплатити штраф у розмірі два з половиною мільйона доларів п'ятнадцять китайських програмістів, які розробляли та продавали чити на пабг Mobile та звичайний пабг. Для нас це виглядає максимально жорстко, звісно, але знаючи Китай і з їхнім програмним забезпеченням, там все дуже жорстко. Тому для них це норма, і там дійсно за такі штуки будуть карати і будуть карати досить жорстко. G T A Online. Навіть через стільки років ви обов'язково натрапите і на читерів, і на просто незрозумілих придурків, які портитимуть вам гру, всіляко вам мішатимуть, підриватимуть машини, і Rockstar, як на мене, вигадали для них досить м'яке покарання. Якщо ви поводилися як божевільний, мішали іншим гравцям, заважали грати, то ваш статус опускався до поганого гравця і вам на голову одягали поганий ковпак із написом «Тупиця». До речі, такий самий був в грі Булі за подібні витівки, а читери, які юзали чити на гроші і купували машини, то всякий раз, коли вони сідали в машину, вона спалахувала і вибухала. Але пізніше Rockstar пішла на відкриту війну і обнуляла весь обліковий запис гравців, які юзали чити, щоб Іншим це було уроком. Це жорстко, але справедливо. Хоча до цього дня читерів менше, звісно, не стало, тому можна сказати, що план провалився. Серйозний Сем. У цій грі тролінг читерів та піратів пішов не за планом і навіть став святом для гравців, тому що якщо ви юзали чити або грали на піратській версії гри, то вам судилося нескінченно битися з надшвидким і майже безсмертним скорпіоном, у якого до того ж два потужні кулемети, які не давали вам нормально в неї пограти. Але гравцям він так припав до душі, що вони вирішили влаштовувати спідрани і змагались, хто швидше завалить його. І на ютубі таких роликів зараз є куча. Така ж тема була і у третьому Відьмаку, до речі, хоча там до таких масштабів не розрослась. Велике всім дякую за перегляд, хотів би подякувати всім новим підписникам. Велике вам спасибі, що дивитеся мої ролики. І так, не забувайте про підписку та оформлення спонсорки на каналі, тому що це вже у мене є, а також створення своїх шедеврів на Unity разом з Айзеном. Всі потрібні вам посилання я залишу в описі. Адіос.